Світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Про силу Божої присутності за будь-яких часів в програмі «Світло в темряві».
Дорогі слухачі Світлого Радіо, вітаю вас у програмі «Світло у темряві». Ведуча програми Івана Криворучко. Я радо представляю вам гостя сьогоднішнього етеру, багаторічний співробітник католицької благодійної місії «Карітас Спес Україна», секретар комісії військового капеланства Конференції єпископату Римо-католицької церкви в Україні, автор, ведучий, а згодом головний редактор релігійної радіопрограми «Кредо», котра понад 10 років щонеділі виходила в етер на першому каналі Національного радіо України. Окрім того, художник, письменник, поет, а також, що особливо важливо зараз в наших українських реаліях та в контексті нашої сьогоднішньої зустрічі, фронтовик, ветеран, учасник війни з Росією у складі однієї з механізованих бригад ЗСУ Дмитро Парубець. Вітаю вас, пане Дмитре! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу! Радий бути в цій студії.
Радію, що можемо бути сьогодні разом із вами, пане Дмитре. І сьогодні буде дійсно непроста тема. І я запрошую вас почати розповісти нашим слухачам про військових. Ви маєте бойовий досвід. Ви ветеран, учасник війни з Росією. Розкажіть, будь ласка, про внутрішній світ воїна. Хто такий воїн?
Так, це питання дуже важке, важливе, і в нашому суспільстві, де ми ще не знаємо достеменно, скільки людей пройде через війну, через це горнило, і те, щоб їх сприймало адекватно суспільство, вкрай важливо. А для цього треба хоча б трошки знати, напевно, як вони сприймають самі себе. Бо часто, особливо раніше, до початку взагалі бойових дій, до 2014 року, якось так було в суспільстві розуміння, що війна – це романтика. Знаєте, ще з часів Афганістану, тоді там казали, о, романтика, хлопці прийшли такі засмаглі, такі стрункі, круті. Ну так, часом щось з головою, але так, круто. Ні, війна – це не романтика. Війна – це бруд, кров, піт, втрати найближчих людей, бо побратим – це більше, ніж рідна людина, це дійсно частина тебе. І часто саме ці втрати найбільше сприймаються суспільством як те, що людина, котра прийшла через війну, жертвує. Ну, ризикує життям, здоров'ям, сімейним якимось там добробутом, часом. Ну, це от втрата. <laughs> Насправді, найбільша втрата, яка не дуже усвідомлюється суспільством, це те, що людина, яка стає воїном, вона жертвує себе колишнього.
Бо це квиток в один кінець. Людина ніколи не стане такою самою, як вона була до війни, до участі в бойових діях. Тут нам, може, <laughs> зараз трошки легше це усвідомити, тому що не можна сказати, щоб хоча б хтось в українському суспільстві зараз був поза межами війни. Ні, стоп. Є частина, для якої війни нема досі. <laughs> З 14-го року війни не було для більшості, на жаль. З 22-го року війна увійшла в життя, скажімо так, не всіх, а більшості людей. І я тут одразу хочу зазначити, що сьогодні ми не будемо казати про досвід людей, які були змушені покинути свої домівки, цивільних людей, яких ми називаємо ВПО, вимушене переміщення особи. Сьогодні ми поговоримо тільки про військових, про воїнів. І тут я би одразу, до того, як ми почнемо ще розмовляти, просто хотів би кілька слів сказати. Знаєте, зазвичай я це розповідаю за допомогою презентації. Там, ну, є телевізор, є монітор, і я так спокійно, як казав один мій побратим, сидю і говорю. Розповідаю про те, що відбувається, і показую це на малюнках. Зараз малюнків немає, це радіо, і тому я просто попрошу наших слухачів уявити от такий малюночок зі стрілочками. Побачимо, от людина цивільна. Жінка, чоловік, хлопець, дівчина цивільний, абсолютно цивільна людина, котра ніколи не планувала бути військовим, ніколи не планувала брати участь в боях. Тут таке спалах, війна. Хтось проходить через саме серце цього спалаху, хтось по дотичній. От більшість нашого суспільства проходить по дотичній. Це цивільний, потім опалений стрілочка понад війною, понад цим спалахом, цивільний з досвідом травми військової, і далі знову стрілочка після війни, дасть Бог, якнайшвидшої нашої перемоги, це знову цивільний. Цивільний з травмою, цивільний з досвідом втрат, цивільний з досвідом якихось негативів, тих самих посттравматичного розладу, але все-таки цивільний.
Тобто кожен військовий...
Зараз ми покажемо тільки про того, хто пройшов про дотичні, про тих, хто пройшов...
Тобто я.
Так.
Я ця людина, яка опинилася у війні, але пройшла по дотичній, бо я не є військовою.
Знову ж таки, так, рівень дотичності у нас Абсолютно різний.
різний.
Хтось, як ви, має досвід родинний, хтось, на жаль, має досвід втрат в родині, хтось втратив найдорожчих. Але все-таки людина Повторюсь, ми не кажемо про ВПО, не кажемо про вимушених переселенців, ми кажемо тільки про людей, котрі жили в своїх домівках, лишились в своїх домівках, в своїх оновлених, важких, але тих самих побутових умовах. Робота, школа, університет, дитину в дитячий садок, сама на роботу, але, дасть Бог, після повернення до нормального мирного життя, це з часом загоїться. Не все, але велика частина загоїться, і ця людина буде далі цивільною. Абсолютно цивільною. З військовим, тобто той, хто пройшов через, от стрілочка йде через саме серце цього спалаху, через війну. Вона проходить через цей спалах, і от тільки-тільки, коли починає цей вогонь, цей спалах стикати і зачіпляти, вона вже перестає бути суто цивільним, вона стає воїном. По-різному кажуть, через скільки людина стає воїном після того, як вдягає форму, бере до рук зброю. Хтось каже про 72 години, хтось каже про тиждень, ну не суть. Для нас зараз це не важливо. Головне, що людина просто стає воїном. І після того, як вона проходить через цей вогонь, не зараз не дивимося, яким чином вона повертається, чи це після перемоги, чи зараз після демобілізації, що вона вже, ну, вибачте, дехто з 14-го року. Я був в військкоматі в березні 2014 року.
В перших лавах.
Ну, тоді, знаєте, відволічемось, тоді мені сказали: вибачте, ви за фахом інженер авіації, тобто ваш фах ППО, а нам, 14 рік, а нам ППО не потрібно. Зараз би, якби залишився за фахом працювати, так би мовити, то був би елітою. Але тоді <laughs> вже сказали, ні, не треба. Пізніше, в 15-му році вже пішов. Тоді ми, знову відволічусь, тоді ми почали формувати щось таке схоже на тероборону. Теж не потрібно. Значить, ППО, тероборона, це не потрібно.
Теж не потрібно.
І тоді вже в 15-му році пішов просто в піхоту, ну, точніше, механізовані війська. Але зараз навіть не про те, а просто про те, що хтось прийшов з 14-го, хтось з 22-го, хтось зараз іде. Але після того, як так ця людина повернеться з досвідом воїна, вона стає не цивільним, вона стає цивільним військовим.
Тобто після повернення у цивільне життя військовий все одно залишається всередині себе військовим.
Так.
Цивільним військовим, але все ж таки глибока сутність є воїна.
Воїн, от, краще не військовий, краще воїн.
Воїн.
Ми зараз не будемо казати про градації, які психологи проводять, там воїн, там, знаєте, кажуть, хтось вовк, хтось цей пес сторожовий. Ну, коротше кажучи, там, це якщо тут забити, Так сталося, що я ще зараз навчаюсь в школі капеланського служіння, є курсантом цієї школи, і там психології дуже багато нас дають, на щастя, до речі, це дуже добре.
Ну,
І там багато термінології, яку ми не будемо зараз використовувати, бо часом вона може бути образливою, в тому числі і для тих слухачів, котрі живуть все своє життя, ну, останні роки війною, але лишаються в мирному житті. Якщо цю термінологію вжити, то вона буде не найліпша і найприємніша, і це буде образливо. Ми не будемо цього робити. Ми просто скажемо, що дійсно людина лишається воїном, тому що вона далі, хоче чи не хоче, вона живе за тими правилами бою, про які ми сьогодні і наступного разу поговоримо. Але тут я хотів би навести один такий живий конкретний приклад про правила бою. Один мій колега по школі капеланського служіння, священник, пресвітер католицької церкви, у себе в парафії, ну, чи я кажу, на парафії, в славному місті на півдні України.
Добре, не будемо.
Я не знаю, чи він мене не поважнював це. Це не було сказано, скажімо так, по секрету, але я не поважний говорити про те, яка це парафія, в якому місці. Він своїм парафіянам, їхнім родичам, бо, ну, знаємо, часом буває так, що людина парафіянин, але вона ходить до храму, а родина осторонь. Він запросив всіх, і прийшли багато парафіян з родичами, і він розповів саме про ці правила бою. І дуже переймався з того, як буде один його парафіянин реагувати, бо він пройшов досвід Афганістану, про який ми сьогодні згадували. І цього священника дуже здивувало, що він стояв похмуро, зосереджений, стояв аж в самому кінці храму, далеко від вівтаря, ну, священник казав від вівтаря, від амвону, і тільки похмуро, зосереджено так хитав головою як знак згоди. І ніби <laughs> священник каже, що таке відчувалося, що він стоїть в іншому кінці храму і не чує, а таке відчувалося, що в нього в мене над вухом звучить угу, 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 угу. Після цієї конференції, називаємо це так, священник спитав, ну що, як, що скажеш? Той сказав, отче, 30 років пройшло, а нічого не змінилось. І в голові, і в серці те саме. Тобто правила бою це те саме, це що на все життя, це квиток в один кінець.
Але в нас є гарна новина. Якщо ми будемо знати правила бою, за якими живуть наші воїни, ми зможемо краще розуміти їх. Напевно, так?
Я би сказав так, не можемо краще розуміти, а зобов'язані розуміти краще. Повторюсь, ми не знаємо, скільки людей повернеться з тим досвідом. Є такий чудовий священник, отець Андрій Зелінський, він, ну, легендарний капелан. Якщо раптом він мене почує, або хтось його знайомих почує, не кажіть, що я його так вихваляв, він людина скромна, але все-таки священник капелан, котрий свій для морських піхотинців, ну і штурмовий берет має заслужено, він пройшов через смугу, випробування, але зараз ми кажемо про інше, про те, що він чудову фразу сказав іще від кількох військових психологів, до речі, котрі теж, так само, як отець Андрій, з 14-го року. Вони кажуть слушно дуже, і я з ним абсолютно погоджуюсь, що Знаєте, кажуть іноді, що треба, щоб військові повертались до цивільного життя. Ми живемо вже в тій ситуації, коли треба суспільству до військових.
повертатися
Ми не можемо, вибачте, добре, припустимо, лише мільйон. На наші, скільки там, 42 зараз, так? Ну, грубо кажучи, на 40, з урахуванням тих, хто покинув Україну. Це вже більше, ніж той відсоток, котрий змінює суспільство. Пасіонарії, це не сіра маса, а пасіонарії змінюють світ, змінюють суспільство, бла-бла-бла-бла-бла. В нас це вже більше, ніж відсоток пасіонаріїв. Тобто суспільству треба адаптуватись. Це не тільки допомога військовим, котрі вважають, що їм допомога не потрібна, до речі. Але про це окремо поговоримо.
Так, це правда.
Так. Але це допомога суспільства і суспільству, і це порятунок самого себе суспільству. Тому так, ми не можемо, а ми маємо це знати.
Ви слухаєте програму «Світло в темряві».
Це голос надії та підтримки для всіх, хто її потребує в теперішній складний час.
Отже, я би так підсумувала, що обов'язок кожної цивільної людини, яка проживає в Україні і яка цінує свою країну і хоче її розвивати, обов'язок кожного громадянина повернутися обличчям до воїна і з пошаною поставитися до нього, і, розуміючи правила бою, за якими живе воїн, поважати його. Не співчувати, що ой, він бідненький, там, напевно, травмувався на війні, не жаліти, не пропонувати якусь допомогу, хоча це теж потрібно, а саме поважати. Мені здається, найперше потрібна повага.
Абсолютно точно. Тобто це якраз те формулювання, яке більш пасує. Не допомагати, а поважати. А знаєте, ну як, якщо в людині викарбовані на серці 10 заповідей і є любов до Бога, то лякає не страх перед пеклом, а керує людиною саме це почуття любові, це почуття вдячності Богові, це прагнення дотримуватись заповідей не тому, що це інакше буде ой-ой-ой, бай-бай-бай, а тому що це жертва Божої любові до нас, Його розп'яття Ісуса Христа і Його смерть. І наша відповідь на це, наша власна любов, наша жертовність, наше прагнення жити за Божими заповідями. Тут така сама ситуація. Не тому, що ми хочемо там, ну, допомогти наші зайчики, наші кролики, наші бідні котики, а тому, що людина готова жертвувати життям найдорожчим. Нема більшої любові, як хто життя своє віддасть за братів своїх. Пощастило, повернулись.
І вдячність за це її жертву і за жертву того, що вона вже ніколи не буде іншою. Це саме не прагнення допомогти, повторюсь, породиться з цього прагнення поважати. І, до речі, тут, якщо можна, я зразу ще би зазначив з приводу поважати. Два види сприйняття є, які вкрай критично діють на ветеранів. Ну, будемо користуватись. Дехто каже, пропонує, поки війна не закінчилась, використовувати слово «комбатант». Давайте все-таки використовувати слово «ветеран». Дві такі граничні межі. Одна – це ми вас туди не посилали. Так.
Жахливо.
Якщо людина потрапляє в таку ситуацію, то вона якби самоусвідомлення воїна, потім десь там за великим колом якогось простору знаходиться оце от несприйняття, і тоді між людиною і оцим суспільством, яке так налаштовано, виникає вакуум.
Угу.
Звідси образа, розуміння, що мене не сприймають. Далі, вибачте, алкоголь, наркотики, усамітнення, нездорове усамітнення, не молитовне усамітнення далеко. І, відповідно, суїциди, смерть. Це те, через що пройшли багато військових після В'єтнаму, скажімо, в Америці. Притом, ну, там була інша війна, і Афганістан, до речі, вже згаданий двічі раніше.
Так, це трошки інший контекст був.
Абсолютно інший контекст. Це були війни все-таки загарбницькі. У нас людина більше того, вона захищала батьківщину, вона от реально захищала кожного з нас. Не те, що зараз московська пропаганда каже, що вони воюють за нас, бабам. Ні. Тут реально за свою землю, за кожного, а тут несприйняття. Це дорога.
Це дуже може зранити людину,
Це може вбити.
навіть вбити.
Але є інший крайній такий варіант. Це коли ставлення героїзація.
Угу. Надмірна героїзація.
Надмірна і повсякчасна, повсякденна, постійно наші герої, наші котики наші. Скажу відверто, я за весь час перебування в зоні бойових дій і пізніше спілкування з військовими ветеранами лише один раз стикався з тим, що людина по-справжньому казала, що ми звідси всі прийдемо героями. І то <laughs> це казав дуже молодий хлопець, який пережив страшне випробування в бойових діях і дозволив собі трошки надружити алкоголем. Ні до того, ні після того я ніколи не чув, щоб військові називали себе героями. А от таке ставлення вже в мирному житті, як до героя, людина не може бути героєм. На війні людина живе власним життям. Я, на жаль, маю таку можливість порівнювати, коли сам знаходишся в зоні бойових дій, коли воюєш і коли чекаєш. Коли чекаєш, так, ти відчуваєш, що там десь твій герой, ти його приймеш як героя, але коли людина сама там знаходиться, вона живе своїм щоденним життям. Важким, страшним, непевним, не шанс, що доживе до, не те, що до ранку, а
Найближчу годину.
хвилину.
Але своїм життям. І коли вона повертається в цивільне життя до неї як і до героя, це страшенно вимотує. Це страх не відповідати. А я що, герой? Ух, Боже мой, я герой, мені треба далі бути героєм. Мені не можна вступатися. А всі на мене дивляться як герой. Ну це все, це шлях до божевілля. І знову ж таки повертаємось. Вакуум навколо людини.
Алкоголь, наркотики, самогубство, так.
Алкоголь, наркотики, смерть. Так. Так що тут треба ставитись саме з вдячністю і дуже обережно.
Дуже обережно.
Психіка. Люди в мирному житті зараз, ми всі відчуваємо, в якому ми стресі. Хто може, спробуємо уявити, але хто слухачів пережив, той, думаю, мене зрозуміє, як цій людині, котра от, прожила чималий шмат свого життя от в цій ситуації бліндажів, окопів, кабів, градів, танків, тріскотні. Ну, тріскотні – це стрілкова зброя.
Я дякую вам за цей досвід, бо іноді ми, які дійсно живемо в цивільному житті, ми не до кінця розуміємо, що ж всередині кожного воїна знаходиться. Тому я вам дякую за цей вступ, за можливість трошки доторкнутися до душі кожного воїна.
Вступ. Ну, звичайно, це просто ці правила, вони не є уніфікованими до всіх. Ну, в чужу душу ми ніколи не заліземо, в чужу голову. Ми свої, то не завжди можемо розібратись, так.
До кінця не знаємо.
Але це просто такі речі, які вони, оці правила бою так звані, вони просто якби вказують загальний напрямок, загальне правило. Плюс-мінус відхилення, похибки, ну це, звичайно, завжди є, але дещо є спільне, котре, ну, повз це не пройти, це лишається.
Так. Це залишається, і з власного досвіду, коли спілкуюся зі своїм чоловіком, то теж помічаю, як працюють ці правила боя у нього безпосередньо. Навіть більше, мені здається, люди, які пережили бомбардування або опинилися цивільні люди, які далі продовжують залишатися цивільними, але пережили якісь надзвичайні події військові, в них теж частково ці правила проявляються.
І ще як проявляється. Одне з правил бою – це знати територію.
Угу.
Я думаю, що ну, мало зараз знайдеться людей наших, котрі, ну, не знаю, навіть поїхавши, те, що там, <laughs> я знаю реальні приклади, коли люди їдуть, є можливість поїхати кудись там, умовно кажучи, в Польщу, в Італію, в Португалію, вони приїжджають, вони шукають приміщення, де є бомбосховище. Ну так.
Так. Тому що ми вже є зранені цією війною, і ці правила також працюють у нас.
Абсолютно.
Тому повернемося до цих правил. Вони не систематизовані, вони по-різному, різними ведучими і різними спікерами вони обговорюються. Але сьогодні конкретно про вас, пане Дмитре, яке із правил бою виникає найпершим у вас в думках?
Тоді ми, мабуть, для початку перерахуємо ці правила бою, тому що їх вважається, що їх 8. Я б додав 9, але про нього ми, може, вже окремо, це буде overhead. Таке, потім поговоримо. Це, я думаю, буде цікаво для тих людей, які займаються HR, тобто наймом працівників, але пізніше.
Така є класична вважається класифікація Френком Пюселіком, таким американським фахівцем, котрий вперше це формалізував. Це зупинитись в хаосі – один, реагуй на небезпеку – два, завжди плануй наперед – три, нікому не довіряй, довіряй тільки перевіреним, це два окремих правила, вони про них теж потім якось поговоримо. Будь непередбачуваним, знай територію, жодних почуттів та емоцій, восьме правило. Я єдине, що ще забув сказати з приводу того, що от цього згадав Френка, я думаю, буде цікаво сказати, що він дійсно, він там мав досвід війни во В'єтнамі, він дуже така знана людина, він сформулював ці правила, викристалізував їх, він дуже позитивно ставився до України і я не знаю, чи приїжджав, чи приїхав. Ну, я знаю, що він був...
Мені здається, що він досі знаходиться в Україні.
По-моєму, так. По-моєму, він в Україні зараз і теж викладає ці правила. Тобто людина дуже відкрита. І дійсно, це дуже великий внесок, те, що він це сформулював і викристалізував. Але якщо ми так згадаємо історію, наприклад, стародавню, то римляни, римські легіонери, та, по-моєму, там і грецькі ці фалангісти, вони, коли повертались з боїв, вони не одразу повертали в родину. Вони мали якісь такі табори, <laughs> реабілітаційні центри для того, щоб адаптуватись після боїв до життя без боїв. Але це десь далеко, це десь таке, може і брехня, може такого ніколи не було. Натомість ми точно знаємо, що у нас в Україні була Запорізька Січ. Можна казати, що це було там лицарський орден своєрідний, де були тільки запорожці. Ні, ну я так думаю, всі ми знаємо, що і гречкосії були серед запорожців, і часом туди тікали, а потім повертались. Але можна сказати, що до певної міри Запорізька Січ це теж був такий реабілітаційний табір. Перехід від життя в боях, в походах до життя в цивільному режимі. І тут для нас особливо цікаво, не забуваємо, що, точніше так, забудьмо ту всю брехню, яку ми чули про Запорізьку Січ, ну навіть у того самого Гоголя. П'янка, гулянка і, вибачте, обжираловка. Я вже не кажу про те, що запорожці майже ніколи не їли м'ясо, але переважно рибу. Дуже суворо постили, особливо в походах. Про те, як карали за пиянку і за те, що стрибали в гречку, ми знаємо. Ну, то смертна кара. Дуже важливо те, що на Січі була церква. Церква з малої літери, як приміщення, і церква з великої, як боголюдський організм. Були священники. Тобто це було також, чого, перепрошую, часто бракує в наших, при всій повазі, без найменших образ, будь ласка, до всіх, хто займається реабілітацією військових, але часто вона приходить без духовного аспекту. На жаль, це не так добре працює, як є відродження душі.
Ну, але, вибачте, я знову відволікся. Суть в тому, що просто це, от ці правила бою, їх не знали формалізовано, але вони завжди були присутні і знали, що так, і перехід потрібний.
Так, ну, умовними були. Певний такий час на те, щоб адаптуватися до нових умов життя, відволіктися від походу і прийняти цивільне життя.
Скажімо так, щоб стати, знову ж таки, повертаючись, стати з просто воїна цивільним воїном. Якось так.
Тоді, повертаючись до наших правил, розпочнемо.
Тут, ну, все-таки, знаєте, якось без психології, мабуть, ми не обійдемось. Вона навіть таке психологія на межі, так, на межі з фізіологією.
Трішечки.
Так, не вдаваючись в деталі, в нас ще ж існує три типи мозку.
Угу.
Ну, він ніби як один, але є три зони такі, знаєте, це зовнішня частина, котра відповідає за раціональне мислення і дає людині команду «думай, аналізуй, вирішуй». Є, його, до речі, називають часто професор.
Угу.
От, так, знаєте, мозок професор.
Відповідає за інтелект наш, так?
Так, абсолютно точно. Є ще так званий, ну, називають хтось, будемо вважати таке назву песик, таку делікатну назву, це більш глибокий мозок, він відповідає за бий або втікай.
Ага. Угу.
Він коли людина нервує, коли адреналін в крові гуляє, коли підвищується, вибачте, не пам'ятаю, до якого там ступеня підвищується пульс, то професор відключається. Що б людина не робила, хоч вона буде якимсь самим професором, хоч вона буде абсолютно беземоційною по життю, але на певному етапі просто відключається професор, і тоді діє оцей от бий або втікай. Є ще, по-моєму, називається рептилоїд, равлик.
Угу.
Мозок, ну це вже взагалі, це вже такі животні інстинкти, вони не, це вже коли людина абсолютно в такому найповнішому, ну, грубо кажучи, стресі, там, не будемо давати деталі. Так от,
Тобто я хотіла уточнити для наших слухачів. Тобто за наші реакції найчастіше відповідає наш мозок.
як би ми не хотіли це заперечувати, але так.
Угу.
І навіть наші релігійні почуття, вони все-таки більше діють на рівні от того професора.
Так. Угу.
Ну, я зараз скажу, може, таку не дуже приємну річ, що після повернення з війни багато хлопців, дівчат, ну, вибачте, вживають ненормативну лексику.
Так, дійсно.
Дуже щедро.
Це буває.
Це, знову ж таки, пов'язано не з тим, що вони погано виховані, а тим, що ця лексика на рівні <laughs> дитинства, двору, школи і так далі, вона прописується на той мозок, що є відповідальний за бий або тікай.
Угу.
Так стало, що в умовах бою важко Звертатися одне до одного по ім'я, по батькові та «а не будете ли ви так любезні?»
Так, занадто довго говорити, бо там долі секунди можуть вирішувати долю людини.
І тому після повернення в цивільне життя людині важко перелаштуватись, бо це прошито на рівні песика, і це само собою вскакує.
Пане Дмитре, це все, що ви розповідаєте, надзвичайно цікаво і важливо для наших слухачів. Але, на жаль, ми маємо досить обмежений час етеру, і тому я вас попрошу на цьому моменті перерватися, і ми продовжимо вже в наступній програмі. Будемо більш детально говорити про правила бою, які ми щойно назвали. А також попрошу вас завітати до нас в студію і більш детально про це все розповісти.
Так, звичайно, тому що тема дуже широка, нам з цим жити. Я думаю, не одне покоління. Тому, звичайно, я з задоволенням завітаю ще раз, щоб вже детальніше розповісти про ці правила. Подивимося, в якому порядку будемо їх Так.
озвучувати.
І я вам дякую за запрошення, дякую всім слухачам за увагу. Для мене особисто дуже важливо з цим поділитися.
Дякую вам, пане Дмитре. Дорогі слухачі, наша програма добігла кінця. Сьогодні з вами була Івана Криворучко, гість програми Дмитро Парубець, багаторічний співробітник католицької місії «Карітас Спес» та ветеран війни із Росією.
Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Дякуємо, що провели цей час разом із нами. До наступної зустрічі в етері. Благословеного вам дня і Божого миру у серці.
Ви прослухали програму «Світло в темряві».